Всюди, де ми виявляємо якісь а, зусилля Росії системні з рекрутування людей, іноземців на війну проти України, ми всюди їм активно протидіємо. Взаємодії з цими, з цими державами, а взаємодії з міжнародними інституціями, ми е, всюди намагаємося перервати будь-які подібні схеми, рекрутинги там і решта, і подібне. Бо це все є абсолютно незаконним. Ну, крім того, то просто треба зрозуміти, що це не завжди побудовано на рівні урядів держав. Це скоріше заманювання або заманювання іноземців, які вже в Росії, насправді, це найчастіше, які приїхали як там студенти, якісь заробітчани. Вони вже в Росії, і їх обманом або якимись там пропозицією якихось виплат заманюють, що підпиши контракт, все буде нормально. Це широке коло, звісно, іноземців із країн Африки, із Близького Сходу, із Азії, із Латинської Америки, ну, місцями Європи. Ну, я би сказав, що більше, насправді, Африки, Близького Сходу. Ми, насправді, коли от міністр їздить по цих регіонах, ми всюди там публічно і не публічно всюди закликаємо їх, попереджаємо їх про цю небезпеку, що дивіться, якби Росія вас заманює туди, вона може щось пропонувати, воно здається, що воно прийнятно, насправді це все дуже погано закінчиться для вас, ну, не треба на це, на це йти. І знову ж таки, Україна веде оборонну війну. Тобто, коли на нашому боці воюють іноземці, це абсолютно правомірно і морально легітимно. А коли люди воюють на боці держави, яка є загарбником, яка напала на іншу державу, то це не є законним, не є моральним і взагалі суперечить якби всім, всім міжнародним нормам теж.